All right, welcome back, Odooers.
Привіт, з поверненням!
Now, Jose Ignacio here, as always.
Як завжди, з вами Хосе Ігнасіо.
Now, after we set up our marketing automation campaign, it's time to automate some activities.
Після того, як ми налаштували нашу розсилку автоматизації маркетингу, настав час налаштувати автоматизацію окремих функцій.
Now, setting up automated activities frees up a ton of time that would have otherwise been spent on manual, repetitive tasks.
Налаштування автоматизованих функцій звільняє багато часу, який інакше був би затрачений на виконання одноманітних завдань вручну. Це дасть можливість нам витрачати більше часу на дійсно важливі речі, наприклад, розвиток нашого бізнесу, тому що Stealthy Wood завжди прагне до розвитку.
Now, that allows us to spend more time on things that actually matter, like growing our business, because Stealthy Wood always wants to get bigger. Now, with Odoo marketing automation, we can trigger different actions to automatically happen when a specific type of engagement or lack of engagement occurs.
Завдяки автоматизації маркетингу Odoo у нас є змога автоматично використовувати різні функції, реагуючи на певний тип зворотнього відгуку або його відсутність.
Now, this is important because with properly configured automation, we can ensure that we always reach out to the right customers at the right time without bombarding them with unwanted messages to the point of being annoyed.
Це важливо, оскільки за допомогою правильно налаштованої автоматизації ми можемо гарантувати, що наше звернення до обраних споживачів буде вчасним, замість того, щоб завалювати їх непотрібними повідомленнями аж до того, що вони будуть дратуватися, сприймаючи ваші повідомлення як спам.
Looking at you, spam. Now, not only that, but we can also automate actions that happen within our server, aka our Odoo database.
Крім того, ми також можемо автоматизувати функції, які здійснюються на нашому сервері, він же наша база даних Odoo.
So, enough chit chat, as I will always say, let's jump into our StealthyWood database and see how easy it is to automate marketing activities in just a few clicks with Odoo.
Досить балачок, як я зазвичай говорю, нумо до нашої бази даних StealthyWood і погляньмо, як легко автоматизувати маркетингові активності всього за кілька кліків за допомогою Odoo.
All right, Odooers, so here we are.
Гаразд, отже, настав час автоматизувати деякі функції для нашої розсилки розвиток потенційних клієнтів та можливостей.
And now it's time to automate some activities for our Nurture Leads and Opportunities campaign.
Для тих, хто, можливо, не знає, маркетингові розсилки використовуються для інформування та зосередження уваги споживачів на певній маркетинговій активності, що розгортаються довкола однієї й тієї ж тематики.
Now, for those who may be unaware, marketing campaigns are used to centralize and report on marketing efforts revolving around the same topic. Now, the very first thing we're going to want to do is we want to add a new activity.
Найперше, що ми хочемо зробити – додати нову активність і надати їй назву.
And we got to give this a name. In our case, we're going to name this email blog for people.
Для нашого прикладу пропоную електронний блог для людей.
All right, well, we name it that because that's precisely what this activity will do when triggered.
Гаразд, чому саме така назва? Тому що це якраз те, що буде виконувати наша активність після її застосування.
So our activity type here will also be an email for that reason, because we wanted to email our company blog to all of the records that fit the criteria for our campaign feature.
Отже, для реалізації нашої активності ми оберемо імейл, оскільки ми хочемо надіслати лист компанії до всіх користувачів, які відповідають критеріям нашої розсилки.
Now, we could have also selected SMS here if we wanted to send text messages instead of email.
Крім того, у нас є можливість обрати SMS, якщо ми хочемо надсилати текстові повідомлення, а не електронні листи. Але для цього нам необхідно мати телефонні номери у нашій базі даних, щоб все спрацювало належним чином.
However, we need their phone numbers in our database for that feature to work properly. And this is an important part, we'd also need enough credits from Odoo to send an SMS.
І, що не менш важливо, нам також потрібна достатня кількість так званих кредитів від Odoo, необхідних для надсилання SMS.
So for now, let's stick with email.
Тож поки що обмежимося електронною поштою.
Now, as you also notice, we have a few other options.
Після вибору такого варіанту, як ви певно помітили, у нас є ще кілька інших опцій.
Once we select this, we have a mail template.
Як шаблон листа, яким ми можемо скористатися.
There's a few that we can choose from to select a pre-configured email template or to create a new one on the fly, which we'll do in just a moment.
Є кілька варіантів, серед яких можемо обрати попередньо налаштований шаблон листа або створити абсолютно новий, що ми і зробимо за мить.
Now, in our case, I'm going to select our email blog template because it's already modified exactly how we want it.
У нашому випадку я оберу шаблон електронний блог, адже він вже налаштований як нам потрібно.
Now, this saves us a lot of time during our campaign build process, which is always a plus.
Це заощаджує чимало часу під час створення нашої розсилки, що завжди є плюсом.
So if you want this activity to trigger as well at a specific time after the start of your workflow, you can even indicate that over here on the right side.
Якщо ви бажаєте відтермінувати дію, щоб вона спрацювала у визначений час після запуску процесу, є змога вказати на це ось тут праворуч. Однак для нашої демонстрації ми змінимо це значення на 0, щоб все відбувалося миттєво.
But for the sake of this demo, we're actually going to change this to 0, so it happens right away.
Якщо, скажімо, у нас є обмеження по часу дії розсилки, я можу обрати параметр тривалість періоду, поставити галочку, щоб переконатися, що ця дія припиниться по завершенню певного терміну.
Like say, for instance, we have a time-sensitive campaign or an upcoming event. I can actually select this expiry duration box right here by checking it to ensure that this activity will stop being triggered after a certain date.
Після його вибору спливає вікно для уточнення дати.
Now, when you select it, you'll see it pops up asking about date.
Але в даному випадку я не збираюся обирати цю опцію.
But in this case, I'm actually going to leave that unselected.
У розділі «До мене» ми також можемо додати більш специфічні фільтри, які націлені на більш вузьку аудиторію.
Now, we can also add more specific filters in the domain section here, and that targets, a more niche audience.
Але я хочу, щоб ця розсилка охопила всю можливу аудиторію, тому залишаю все як є без змін.
But I want this campaign to reach all of my new opportunities. So I'm actually going to leave that alone fully, and we're done.
І ми завершили, зберігаємо і закриваємо.
Save and close. All right, our first activity is complete with easy to read analytics that we can see and all this data that will automatically populate once people start interacting with our Speaking of, let's talk about configuring sub-activities to follow this one.
Отже, наша перша розсилка доповнена доступною для перегляду аналітикою і всіма даними, які будуть автоматично заповнюватися, як тільки люди почнуть взаємодіяти з нашою розсилкою. Поговоримо про те, як налаштувати допоміжні активності, які слідкуватимуть за першою.
These are referred to as child activities, and they will only be triggered depending on the participant's reaction to our previous campaign activity.
Це так звані дочірні активності, вони будуть задіяні в залежності від реакції учасників на попередню розсилку. Тож створимо її.
Now, let's create one. So actually, you'll notice when you hover over child activity, there's a lot of options.
Власне, коли ви наведете курсор на дочірню дію, можна помітити, що існує багато варіантів.
Now, these are specified and very specific to the activities that will be triggered once that somebody interacts with the previous campaign activity in one way or another.
Вони визначені і досить специфічні для активності, що буде запущена після того, як хтось взаємодіятиме з попередньою розсилкою в той чи інший спосіб.
This means you can technically automate an action to happen if they open, don't open, reply, don't reply, click, don't click, or it bounces.
Це означає, що ви можете формально автоматизувати зворотну реакцію, якщо розсилку відкриють або не відкриють, дадуть відповідь або ні, натиснуть або ні, просто проігнорують.
Now, you can also simply choose, and I skipped it for a reason, to add another activity here on the far left, which is what we're going to be choosing to speed this workflow along.
Або можете просто обрати, і я пропустив це за певної причини. Чи додати ще одну дію тут, ліворуч, і, власне, це ми оберемо, щоб пришвидшити робочий процес.
Now, so while we could make a child activity to, let's say, occur every time this initial email is opened or clicked, we're going to save ourselves some time and select add another activity for that reason.
Отже, хоча ми можемо зробити так, щоб дочірня активність, скажімо, відбувалася щоразу, коли відкривається або клікається по початковому електронному листу, ми заощадимо собі трохи часу і оберемо додати нову дію з цієї причини.
Now we need a name for this. In this case, email promotion code, just because that's what this is going to be for.
Нам потрібна назва для неї. В цьому випадку імейл із промокодом, просто тому, що у цій назві вся суть.
So in our case, this one is also going to be an email for the activity type.
Також у нашому випадку це буде імейл для тип дії.
And actually, I think, you know what, let's do it.
І насправді мені хочеться зробити ось це.
Let's create a new mail template right now. So in here, email discount.
Створімо новий шаблон листа прямо зараз. Тож вводимо імейл зі знижкою. Після того, як ви це зробите, зверніть увагу, що такого не існує, але з'являється опція «Створити та редагувати».
You'll notice when you do that and it doesn't exist, but it gives you the option to create and edit. And in our case, we're going to do that.
І в нашому випадку ми це зробимо.
We're going to select this VIP one. We don't do free shipping.
Обираємо варіант VIP. У нас немає безкоштовної доставки.
You know what? We'll do free shipping.
Хоча ні, ми зробимо безкоштовну доставку.
Exclusive deals for Stealthy Wood. Give it a personal touch.
Ексклюзивні пропозиції для Stealthy Wood. Додайте ще кілька штрихів.
$100 is too much. $1 off.
$100 – це занадто.
VIP members are cool.
Для VIP-персон зі знижкою то буде $1. Чудово, так виглядає непогано.
All right, this looks good.
Все виглядає добре, за винятком того, що тут одиниця, а не 10.
Everything looks fine except that it's 1, not 10. Perfect.
Ідеально. Натискаємо «Зберегти та закрити», і перед нами новий шаблон.
Now we can save and close, and we have our new template. Now, at this point in the process, we could have this child activity sent, as you can see over here, 1 hour, but we can also select 1 day, week, months, and you can actually type a few.
На цьому етапі процесу ми можемо надіслати цю дочірню розсилку за годину. Але ми також можемо обрати один день, тиждень, місяць, і, власне, ви можете ввести бажане значення, але в нашому випадку, щоб ми могли залишитися на зв'язку з нашими користувачами, не набридаючи нікому занадто великою кількістю повідомлень одночасно, оберемо варіант, який не буде дратувати.
But in our case, so that we can stay in communication with our opportunities without annoying them with too many messages at once, we're also going to select an option that won't annoy them.
But for the sake of how this flow works, we're actually going to select 0 hours again here.
Але для розуміння, як працює даний процес, знову обираємо 0 годин. Ой, маленька прикрість, випадково натиснув назад, і тепер, схоже, нам доведеться виконати все це знову.
Oops. Little oopsie, I accidentally clicked back in there, and now it looks like we have to do this again. But as you'll notice, I can actually do this very quickly.
Але, як ви помітите, я зроблю це дуже швидко.
Now we're back over here,
Повертаємося сюди. І ось воно.
and there it is. And wasn't that dandy?
Хіба це не чудово?
Very quickly, we reached us all the way back over here.
Дуже швидко впорались. Щоб ви могли побачити, як все працює, ми продовжимо використовувати 0 годин.
Now, just so that you can see how everything is working, we're going to continue using 0 hours after.
І, обравши шаблон листа, ми можемо насправді встановити, щоб це відбулося після іншої дії.
And as you'll notice, when we selected it to be this mail template, we can actually select it to happen after another activity.
І в нашому випадку ми хочемо, щоб це спрацювало після того, як буде відкрито листа.
And in our case, we want this to trigger after a mail has been opened, and our mail being the blog.
Знову ж таки, як тільки ми завершуємо, натискаємо «Зберегти» та «Закрити».
Now again, once I finish this, save and close, you'll see all of the data connected to this activity right here, and you can tell it's a child activity because it's indented.
Ви побачите всі дані, пов'язані з цією розсилкою, безпосередньо перед собою, і одразу зрозумієте, що це дочірня розсилка, оскільки вона відокремлена відступом.
And that's one of the easiest ways to see it.
І це один із найпростіших способів побачити це.
Now, Odoo makes it super easy to differentiate which is which, but activities don't always have to be forms of communication, as you've seen with both of these.
Odoo дозволяє дуже легко розмежувати, що є що, але розсилки не завжди повинні бути формою спілкування.
They can be internal automations that happen in the back end of your business.
Як ви бачили в обох випадках, це можуть бути внутрішні налаштування, які відбуваються на задвірках вашого бізнеса.
These are known as server actions. Now you're asking yourself, Jose, what are server actions?
Вони відомі як дії сервера. Тепер ви запитуєте себе: Хосе, що таке дія сервера?
Well, Odoo, server actions are things that you can automate in the back end.
Дія сервера – це речі, які ви можете автоматизувати у безпеці.
And for instance, let's say that we want to create an activity that automatically moves an opportunity to the qualified stage.
Припустимо, ми хочемо створити дію, яка автоматично перемістить пропозицію на етап «погоджено».
Well, we can actually do that with our pipeline.
Насправді ми можемо зробити це за допомогою воронки продажів.
Now that's exactly what we'll do now.
Саме це ми зараз і зробимо, і я продемонструю, як це працює на прикладі модульного робочого столу, який ми бачили в попередньому відео.
And we'll showcase how it works with that modular desk opportunity we saw in the previous video. I told you we'd use it.
Я ж казав, що ми його ще використаємо.
So we're going to create another child activity.
Ми створимо ще одну дочірню розсилку. І вона не буде стосуватися нашої промоакції з електронного листа, як ви вже переконалися по відступу.
And this one is going to be off of our promo, email promo, as you can see by the indent.
Для нашого випадку, що буде краще?
Now, in our case, what do we want this one to be?
Назвімо це «Перейти до етапу погоджено» і обираємо «Дія
Well, we want to label this move to qualified pipeline stage. The server action.
сервера».
And we're also going to need a trigger and 0 hours after beginning of workflow.
Крім того, нам знадобиться запуск і 0 годин після початку робочого процесу. Чудово.
Nice. Now, just like our email template, I didn't skip over it.
І цього разу, на відміну, як сталося із шаблоном листа, я не припущу помилки.
Now, the fields, as you see that we modified before, we can actually select a pre-configured server action, or we can create a new one directly from this form on the fly.
Як ви бачите у полях, які ми змінили раніше, ми можемо вибрати попередньо налаштовану дію сервера, аби створити нову безпосередньо на цій формі.
And that's what we're going to do. Move to qualified pipeline.
І це те, що ми зробимо – перейти до етапу «погоджено».
And as you'll see, it gives us the option to create and edit.
І як ви побачите, це дає нам можливість створити та редагувати, і саме це нам і потрібно зробити.
And that's exactly what we'll do.
Мені навіть виправили мою орфографічну помилку.
Now you see it pre-populated my misspelling as well. <laughs> All right, now for this, the very first thing you want to select is a model.
Гаразд, перше, що вам потрібно обрати для цього, це модель.
And in our case, this is going to be lead an opportunity.
Крім цього, нам доступні потенційні клієнти та можливості або дії для виконання.
Our action to do, we want it to update a record because that's what we're doing.
Нам потрібно, щоб це було оновити запис, адже це те, що ми робимо.
Now, the other thing that we can do is that we need to specify an activity filter down here in the data to right tab.
Інша річ, яку ми можемо зробити, вказати фільтр дії ось тут внизу, на вкладці даних.
Now we want to configure this domain equation to represent a lead moving to a qualified stage in our CRM app.
Нам необхідно налаштувати доменне значення, щоб воно відображало потенційного клієнта, який переходить на етап «погоджено» в нашому додатку CRM.
We're going to hit add a line, and we need something for this. Now, the very first thing that we want to select is H.
Отже, ми збираємося натиснути «Додати рядок» І нам потрібно щось для цього.
See what I need. And it's going to be a reference.
Найперше, що ми хочемо виділити, вводимо етап, у наступному полі обираємо посилання і натискаємо
And then we'll get the updates. Should let us edit this. Sorry about that.
«Запис».
Oh wait, actually, sorry about that, Odooers.
Ой, зачекайте, вибачте за це, щось не так.
Our field here should be stage.
Вводимо етап,
And then we have that.
а тоді у нас з'являється це.
And now it should let us. There we go.
Тепер все вийде ось так. Такі дрібниці, але це не дозволило нам обрати запис, щоб він перемістився у погоджено.
Small little glitch that wasn't allowing us to select this. Our record should be qualified.
І як тільки це буде зроблено, ми зможемо обрати те, що нам потрібно, і натиснути «Зберегти та закрити».
And then once that this is done, we can actually choose what we have here. And we can actually save and close. And we're done.
І ось ми завершили.
And there you have it.
Тепер ми можемо знову натиснути «Зберегти та закрити», і у нас є ще один запис.
Now we can save and close again. And we have another one. Now, as you can see, setting up and automating activities for your marketing campaigns is easier than ever with the Odoo Marketing Automation application.
Як ви можете бачити, налаштування та автоматизація дій для ваших маркетингових розсилок простіше, ніж будь-коли, завдяки додатку для автоматизації маркетингу Odoo. І коли ми налаштували всі наші дії для нашої розсилки, настав час протестувати все, перш ніж офіційно запустити, тож залишайтесь з нами.
Now that we've got all our activities set up for this campaign, it's time to test everything out before officially running it. So stay tuned, Odooers. That's all for now, but I'll see you in the next lesson.
Наразі це все, але побачимося на наступному уроці.